Спуститися у підземний перехід іноді настільки ж небезпечно, як і перетнути проїжджу частину, порушивши правила. Підземка на вулиці Данила Галицького. На вигляд жалюгідна, сміття, калюжі, зламані сходинки. Вона у Рівному така не єдина. Та попри це найближче майбутнє не віщує, що справа зрушить з мертвої точки. Велика кількість рівнян, незважаючи на наявність підземелля безпеки, ігнорують його, переходячи дорогу у невстановлених місцях. В чому причина такого масового нехтування правилами дорожнього руху, а найважливіше – власним здоров'ям, а подекуди й життя, питаємо. У відповідь – тиша.
Доброго дня! А скажіть, будь ласка, чому ви не користуєтеся підземним переходом?
Та ось цьому рівненському відчайдуху таки є що сказати.
Він мені просто не подобається, там грязно, неприємний запах, темно.
Рівнянин Микола взагалі оминає підземні переходи десятою дорогою.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році я працював з вісімдесят п'ятого тут на роботі, збудували цей перехід, я кілька разів проходив, а вечором якось чергування йшов, і мене у переході перестріли нехороші три мужики. Надавали мені по ребрах, забрали в мене гребінчик, чотири талони на тролейбус і е, рубль сімдесят копійок. З того часу не ходжу.
Підземні переходи, які не мають наземного дубляжу – величезна перешкода і для гостей міста Наталі та Катерини. Вони не заперечують, правила порушують, ризикують. Та попри всі небезпеки, підземний перехід вважають ще небезпечнішим.
Переходимо так, через бордюри, через, через всякі ями. От, тому що нам підземні переходи нам зовсім незручні.
Відсутність пандусів – ще одна перешкода, через яку Катерина та Наталія оминають підземки.
Дуже далеко треба шукати, щоб правильно перейти, нормально не спішити. Хай би недалеко даже навіть від пішохідного цього підземного переходу, ну, ну, щоб було б наземний перехід.
У світі практикують дублювання підземок переходами наземними. Та от в тому то й справа, що Рівне не як увесь світ.
Нові стандарти, які вже розробляються в нашій країні, передбачають, що в таких містах, як Рівне, не, ну, не, не повинно будуватися нових, і всі існуючі підземні переходи мають бути дубльовані наземними.
Підземні переходи свого часу були побудовані для безпечного перетинання дороги з інтенсивним рухом. Але чи так воно є нині? Яку функцію підземки виконують тепер?
Практика використання підземних переходів в світі говорить про те, що А, на жаль, е, вони не виконують доволі часто свою функцію, більшість з них. Також е, ну, підземні переходи вважаються негуманним рішенням через те, що далеко не всі можуть користуватися ним.
шостого липня на сесії міської ради Володимир Хомко заявив, що в наступному році треба будувати підземний перехід на автовокзалі.
На вокзалі аж проситься перехід, бо ми то корку не розрулимо. Тому давайте приймаємо депутатське рішення і на наступний рік вносимо і робимо там підземний перехід на автовокзалі.
А чи потрібен він взагалі і в якому стані нині підземки дієві? Чи затія з будівництвом нового підземного переходу не пустить гроші на вітер, чи то пак у землю? І чи є кращі альтернативи, ніж перетворювати Рівне на кротячу нору не для людей, а для торгових точок? Відповіді на усі ці питання знайдете у наступних випусках програми «Детальний новинний огляд» у циклі сюжетів про підземелля безпеки нашого міста. Юлія Павленко, Анастасія Бондар, Артем Лаговський для програми «Детальний новинний огляд».